Буду так до вас балакати, без мікрофона. Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, я найперше хочу привітати усіх вас з престольним святом, Днем пам'яті святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Святом всіх поздоровляю! Ми сьогодні згадуємо одного із святителів Церкви Христової. Згадуємо його за його праведне життя, тому що багато у церкві трудилося святителів. Але про одних церква пам'ятає, про інших ні. Це не означає, що інші погано трудились. Це означає лише, що деякі особливо вирізнялися в своєму служінні і проповіді віри Христової. Особливе служіння – це любов найбільше, яка є в серці людини, і вона спонукає саму людину виражати усі свої почуття по відношенню до Бога і свої почуття по відношенню до ближніх своїх. Ми згадуємо зачастую тих людей, яких уже немає серед нас. А інколи чуємо репліки. А раніше були праведники, сьогодні немає. Я хочу на це заперечити і сказати, що і сьогодні є праведники. Ми їх просто не знаємо. Бо згадайте історію з Лотом. Питання було до Бога: якщо десять праведників буде в цьому місці, питали в Бога, залишиш це місце? Залишу. А якщо п'ять? Залишу. Але не залишилося жодного, і Господь знищив це місто. Що це означає? Якщо би в нашому місті не було жодного праведника, була б вже якась стихія, яка би знищила це місто. І як приклад, подивіться, як відбувається життя навколо нас. Є місто, якийсь ураган пройшов і нема міста. Є село, затопило, знищило, і інші катаклізми, які нищать і людей, і міста.
А в нас, дякувати Богові, мирно і добре. Це означає, що є праведник в місті. Хто це? Ми не знаємо. Але ми бачимо події Божі, дію промислу Божого, що Господь опікується по молитві хоча би одного. А я думаю, що їх набагато більше є в нашому місті. І в цьому храмі. Ми не знаємо, навіть сама людина не знає, що праведно вона чи грішно живе. Вона усвідомлює, що вона грішна і кається. Але, можливо, по, по відношенню до інших людей вона є святою. Но вона про це не знає. Та це й добре, що вона не знає. Іначе біс би спокушав її і возгордилась, і вже не була б тим праведником, яким є. То є серед нас праведні люди. І кількість їхня невідома. І хто це, ми не знаємо. Але ми бачимо, що Господь нас милує, благословляє, помагає нам. І як сказано, якщо дощ посилає Господь на грішних і на праведних, то так і в храмі благословення і благодать посилає на всіх, хто є в цьому храмі, хто щиріше молився, хто більше, хто менше. Не можуть всі перебувати в одинаковому стані. Навіть одна і та ж сама людина завжди може про себе сказати: сьогодні я щиро помолився, а в інший раз було стільки спокус, щоб не йшла молитва. І таке буває, по-різному буває. Ми люди всі. Але сьогодні я для прикладу, не називаючи імені, але недавно почув таку фразу, верніше, не то що фразу, історію. Це по відношенню до праведників. Один чоловік, розказуючи, що, маючи своє приватне господарство, мав корову. І щось вона йому нашкодила. Зробила не так, як він хотів цього. І е, корову як виховують? Фізично. Палкою лупцюють її. І він так само її палкою вдарив, щоб вона зробила ту дію, яку він хотів. Здається, поступив так, як, як в більшості поступають. Але півночі не спав. Серед ночі встав, пішов до стайні, попросив вибачення в корови і тоді на ранок заснув. Каже, не можу спати, тому що посварився з коровою.
Ви собі на мить уявіть, людина не спить. Чому? Не тому, що з людиною, з коровою посварився. А потім каже фразу, якщо я не вмію жити в мирі з коровою, хіба я з людиною зможу жити в мирі? Ось вам кроки праведності, стан душі цієї людини. Він мислить, що якщо ти з твариною не можеш знайти згоди, яка підвладна тобі, якою ти повинен володіти згідно слів Божих, якщо ти з цією німою твар'ю не можеш знайти порозуміння, і твоя душа в дискомфорті, то як, як з людьми ти зможеш знайти порозуміння? Більш складнішим творінням Божим, розумним, емоційним. Ось кроки нашої праведності, ось кроки нашого духовного зростання. Тому це в підтвердження цих слів і запитань, які я казав раніше, є серед нас праведники. Це одна із історій, про яку ми знаємо. Так Господь влаштував, сподобив показати приклад. Але на основі цього прикладу ми не обожнюємо цю людину. Її Бог обожнює. Але на основі цього прикладу ми можемо сказати, що є серед нас праведники. Є люди, про яких ми не знаємо, але які живуть праведне християнське життя в тому ж самому світі, що і ми. І тому пасти духом, сказати, що все несправедливо, все не так навколо мене, і я не міг інакше поступити, якось іменно цей вчинок зробити, оправдуючись перед Богом. Оправдуючись, як оправдувався Адам і Єва, вчинивши перший гріх. Один на одного пальцями показували. Адам сказав, що Єва його накормила. Єва каже, що змій її прельстив. Здається, і винуватих нема. Но хтось винуватий же ж був, гріх вчинений. Людина з раю була вигнана як наслідок гріха.
А це означає, що ми не дивимось на самі себе. Ми завжди собі шукаємо оправдання у всіх наших вчинках. Що б ми не зробили, сказали, вдіяли, подумали навіть. Подумали. Бо думка також гріх. Чому гріх? Тому що вона вже пошкодила твоє серце. Вона, можливо, не осквернила тебе в цілісності, але осквернила твоє серце, осквернила твою душу. Приклад із Євангелія. Господь повчає, якщо ти з пожадливістю подивився на іншу стать, ти вже перелюбствував в серці своєму. Дії не було? Не було. А гріх вчинений. Думка осквернила тебе. Думка. Вона вже в твоєму серці зробила порчу. Це як яблуко. Зовні здається гарне, але всередині гробак вже зробив свою справу. І ти яблуко вкусив, а їсти нема що, бо він там все тобі перепортив. І яблуко, здається, гарне, і зовні взагалі привабливе, а всередині неприємно, а цю середину неприємно їсти. Так же ж? І починаємо ножем вирізати, щоб корисного там знайти. Ось так і наше, наша душа і наше тіло. Здається, зроблений маленький гріх, але перепортив всього нас всередині. Червиві ми всередині стали. А здається, дії ніякої не зробили. Тому пильнувати треба і свій розум, і свою душу, і пильнувати треба своє тіло, як храм Духа Святого. І тілом не нехтувати. Бо нехтуючи тілом, ти нехтуєш всією людиною, нехтуєш храмом. Що таке нехтувати своїм тілом? Об'їдатися, обпиватися, зловживати, паління, наркоманія і багато-багато іншого. Не можна назвати тільки оцих чотири. Якщо це шкодить твоєму організму, значить ти нехтуєш ним. Що б ти не робив.
Що б ти не робив, ти вже зневажаєш те, що створив Бог. Бо не ти ж собі руку виростив, Бог її виростив. Не ти собі голову виростив, Бог благословив її появитися. Так, так. І якщо ти це порушуєш, то це означає, що ти нехтуєш, нехтуєш своїм тілом, храмом своєї душі і нехтуєш тим даром життя, який тобі дарував Бог. Бо не ти собі взяв дар життя. Господь сподобив тебе появитися в цьому світі. Не ти сам захотів і прийшов. Господь сподобив тебе прийти в цей світ. Тому і підкорятися треба заповідям Божим. Підкорятися. Якщо порушуємо заповіді, оскверняємо себе, очорнюємо себе. Бог є абсолютне добро. Інколи кажуть, в Богові Бог двоскладовий, як дуалізм. Є добро, є й зло. Ну звідки же добро, зло взялося? Звідки воно взялося? Не з Бога, не з сутності божества. Бо Бог є абсолютне добро. А зло – це наслідок нашого вираження, наслідок спотворення божественної істини. Не сам Бог, а спотворення. В чому виразилося це спотворення? Господь створив ангельський світ з добрих ангелів. Але спотворення через гординю. Один із ангелів, побачивши, що може багато робити подібного того, що робить Бог, возгордився і каже, і я свій престол поставлю вище, чим Божий. І тільки подумав, зразу спотворив свою ангельську природу. І тому ми зображаємо ангелів Божих світлим кольором, а тих чорним. Не тому, що вони чорні, ми не знаємо їхнього кольору. Але в кольоровій гамі ми даємо для свого розуму розуміння. Спотворена ангельська природа. Спотворена. Спотворена самим же ангелом, не Богом. І тому оцю волю, яку ми маємо, вона нам дає підстави наближатися, уподібнюватися Богові, наближатися до Бога або ще більше спотворювати нашу людську природу, віддалятися від Бога, а відповідно гинути. Причому гинути спочатку духовно, а потім і гинути фізично, а інколи одночасно гинеш і фізично, і духовно.
Тому за цим треба пильнувати. Пильнувати за своїм життям. Пильнувати за своїм життям ще із цієї мети, що ми з вами є прикладами для тих людей, які поряд з нами. Є такий вислів. Один приклад вартніший всяких сотні проповідей. Можна багато дітям, онукам розказувати, як треба чинити. А сам робиш по-інакшому. І вони ж тобі кажуть: бабця, а ти так зробила, а вчила так. Чи до тата, чи там будь-до кого звернення. Ти то вчиш кращого, знаєш як краще, а сам поступаєш погано. Тому твій особистий приклад – це і є спасіння тих людей, які поряд біля тебе. Серафим Саровський говорив: спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. А чому спасуться тисячі? Бо вони бачать твій живий приклад життя. Ось ти своїми справами показуєш, хто ти, який ти християнин. Справами. Ось справа. Посварився з коровою і серед ночі встав. Інший би сказав: на забій її, бо вона йому щось не так зробила, а той ночі встав, примирився. Справи. Ось ти чистота душі. Для багатьох це дивно. Правда? Наскільки черствіє наше серце? Наскільки черствіє? Пнути кота ногою, собаку, ще когось, або бачимо, людей б'ють. І ніхто не зваж... ніхто не зважає на це. Добре, що не мене, або не мої це проблеми. Ну бачили, що б'ють людей? І не всі вступаємося, і ми з вами не завжди вступаємося. Не завжди вступаємося. Потураємо злу. Потураємо злу. Оце зачерствіння нашої душі. Коли ми над нею, над нею не працюємо, коли ми її не очищаємо, ми не бачимо Бога. Бо блаженні чисті серцем, ті і Бога побачать. А не бачиш Бога, то здається, що і тебе ніхто не бачить. А бачимо всіх, і нас всі бачать. Але найбільше нас Бог бачить, як ми живемо, що ми робимо, про що думаємо. Про все знає Бог. Він серцевидець. Він і знає, що ми вчинимо в майбутньому. Знає, але залишає нам волю вибора. Можете вчинити, а можете не вчинити. Тому сьогодні, дорогі браті і сестри, Треба розуміти, що ми живемо в особливий час. Всі живуть в особливий час. Але сьогодні гріх витончений. А чому витончений гріх? Бо гріх подається як норма життя. І якщо ти вже не живеш так, як всі, то це вже ти неправильний. Раніше було більш категоричніше чорне і біле. А сьогодні і мистецтво гляньте. Яке мистецтво? Оцей постмодерн. Якихось два мазки вліво-вправо зробив і каже: шедевр. Ну що ти поймеш в цьому шедеврі? Два мазки сірою і чорною краскою. І каже, там щось таке велике, ну це тільки я не знаю, в якому стані треба перебувати, щоб там щось побачити. Хіба що напився і галюцинації. Оце тільки єдине, може там щось собі кожен якийсь образ свій створити. Немає там мистецтва. Але воно пропіарене так, що за цих два мазки мільйони платять. Мільйони платять за цих два мазки. А що ти там можеш поняти? Нічого не зрозумієш. Оце утонченність гріха. Він такий, розмазуючи все. І ніби, здається, для людини. Ну, наприклад, у Франції прийнятий закон, щоб не ображати інших людей, треба зняти хрестик. Бо це ображає віру інших людей. Ну, здається, з однієї сторони, справедливо. З однієї сторони, щоб не ображати інших людей, не треба носити цього символу. Но з другої сторони, це ображає мене, що я його не ношу. Чому я, носячи хрестик, ображаю, наприклад, мусульманина, але чому мені забороняючи носити цей хрестик, не ображають мене? Бачите, який утончений гріх? Підмаскироване, здається, даби не образити іншу людину. Оця толерантність, так називаємо, релігійна толерантність. Іншим символи їхні можна носити. Це не ображає християн. А християнам хрестика носити не можна, тому що це ображає інших. Якщо забороняти, то забороняти всі символи. А якщо дозволяти, то хай кожен виражає себе так, як він хоче себе виразити. Хоче носити, хай носить християнин хрестик. А якщо це людина іншої віри, хай вона носить свій символ. Якщо він їй допомагає в спасінні і в житті. Це її справа. Але хрестика носити не можна. Не можна. От ось утонченість цього гріха.
Ближчий наш громадянський шлюб. Форма така дуже цікава. Що це таке? Що це за явище? Безвідповідальне життя двох людей. Бо шлюб – це благословення на щасливе сімейне життя і продовження роду. Це найголовніше для християн. Це найголовніше. Є інша форма, введена радянською владою. Реєстрація в ЗАГСі. А це що? Це юридична фо-, юридичне оформлення ваших матеріальних стосунків. Ніякого відношення до шлюбу воно не має. Про що ці всі пункти говорять? Про майнові стосунки двох людей, які живуть разом. Я претендую на ті тапочки, і ти можеш їх вдівати. Коли розлучаємося, тапочок тобі, тапочок мені. От про що говорить. Це майнові стосунки двох фізичних осіб. Тому до шлюбу ніякого відношення немає. Але тут гріх каже, та от головне розписатися. Інша форма взагалі не вінчаються і не розписуються. Живуть, на віру живуть. На віру чого? На віру до чого? При чому тут віра? Треба чітко визначати, це гріх, бо живуть в блуду, причому відкритому. Причому ви в цьому винуваті, бо це ваші діти живуть. А ви кажете, хай притруться. До чого притруться? Що вони, з колючками чи що, що мають притиратися? А гріх, визна... гріх стає нормою. І в, такі, такі, в такому співжитті максимум одна дитина або взагалі нема, тому що безвідповідальність. Воно породжує безвідповідальність. Ніхто нікому нічого не винуватий. Хотять живуть, хотять розійшлися. Ніхто на що не претендує, менше всього появляється питання. А як тоді сім'я? А як тоді жіноча гордість, цнотливість, материнство, отцівство? Як тоді ці чесноти і поняття? Хтось хоче бути обіжений? Страдають то в цьому жінки в основному. Чоловіки покористувалися і пішли, а ображені жінки, тому що жінка хоче народити, а він не хоче брати відповідальності.
Пожили, розбіглися, а потім вже й час, вже й нема часу народжувати. І стоїш, як пустоцвіт, не народивши жодної дитини. Але спочатку здавалося, хай треба притертися. Ось утонченість гріха, підміна цих цінностей. Ображеним хто залишилося? Людина. Гріх образив саму людину, як диявол. Спокусив Єву і образив тим самим саму людину. А вона, відповідно, спокусила Адама. Тепер в норму входить взагалі одностатеві шлюби, так називаємо шлюби. Оця форма взагалі не зрозуміла. Але ви ж дивитеся телебачення, для того, щоб Україна вступила в Євросоюз, треба прийняти закон про одностатеві шлюби. Ну при чому тут одне до другого? Яке це має відношення до, до цих прагнень України в Євросоюз, до оцих стосунків, які взагалі в людину вводять в нікуди? Бо неможливе народження дитини. Адже заповіді Божі плодіться і множтеся є. А там яке можливе розмноження? Інший приклад, згадайте Содом і Гомору. Ось вам відповідь на всі ці питання. Знову, знову ж таки, терпимість. Все говорить про терпимість. А тут що терпіти? Чи ви не хочете внуків бавити? Якщо дозволити от, оці співжиття в такій формі, то кого ви будете бавити? Там же внуки неможливо народитися. Вони живуть і визначають цю форму як нормою, живуть в гріху, а ми чекаємо продовження роду. Тому що шлюб – благословення на щасливе сімейне життя і що? Продовження роду. Де продовження роду? Немає продовження, це є виродження. Оце є диявольське, тому що не задача, а в сутності диявола знищити людину як таку. Спокусив Єву, підмінює цінності християнські, щоб людина нищила людину, принизити людину, знищити, затоптати, розтерти взагалі її, щоб її як такої не було. Оце є підміна цінностей. Тому ми з вами, дорогі браття і сестри, повинні пильнувати це, щоб утонченість цього гріха не запаморочила наш розум. І ми могли відрізняти праведне і гріховне, добре і погане, і чітко стояли на захисті тому, не оправдуючи себе і своїх ближніх. Це гріх.
А особливо боротися з тим утонченним гріхом, який, на перший погляд, здається, що його немає і нічого тут страшного. От з цим треба боротися. Він не завжди видимий, тут його тільки виявив, зразу з ним треба боротися. І тому хай серце ваше завжди залишається чистим, щоб воно завжди бачило Бога. Розум у вас залишився завжди чистий, наповнений знанням євангельських істин. А життя ваше хай буде праведне. Тому що пам'ятайте, якщо є праведники в місті, місто буде благословення, а будуть благословенні ваші діти і ваші внуки. Тому я закликаю всіх вас до... намагатися, скільки б ви гріховно не падали, вставайте, але намагайтеся завжди жити праведно. І хай так просвітиться, просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять Отця нашого, той, що є на небесах. За молитвами святителя Феодосія, хай Господь допоможе нас жити згідно Євангелія.